Welcome home! До речі, раніше хотіла там двоповерховий будинок, три поверхи, ліфт. Який будинок, що вже заплуталися, де тут?
Да.
Та, а зроби, як в американських фільмах, отак. Стіну продиряв.
Ну,
Ми заходимо в найголовнішу, найулюбленішу кімнату, принаймні нашу з Марком. Що нам заважає переїхати до Техасу? Скажи, будь ласка. Отут поруч двоповерхові будинки, а це одноповерховий. Зараз будемо дивитися. Такий будиночок, в принципі, не маленький. чотири beds, тобто чотири.
чотири кімнати, дві, два туалети, ванни. Ось дві тисячі сто square feet. Ну, я не знаю, тут приблизно десь сто дев'яносто квадратних метрів, я думаю.
Ага. Пішли.
Давай.
Welcome home. Та-дам! Ой. Одразу відчувається запах такий приємний всього нового. Марка вмовляю купити нам будинок. Зараз подивимося.
Губа не дура. Так, це типу кабінет або кімната для бабусі або дідуся, або просто кабінет робите собі. Тобто, наприклад, якщо до вас приходять якісь там контрактори, люди, з якими ви хочете поспілкуватися, але не хочете, щоб вони заходили до вас до будинку, тут робите столик і тут, грубо кажучи, рішайте свої діла.
Так.
Дивіться, прикольна ця стіна, да? <laughs> Як дизайн робити?
А стіна прикольна.
Паркет на стіні, типу.
Угу. Угу.
Так.
Пішли дивитися. Давай, ну, тут же ж... А, хотів сказати.
Тут ще типу маленька кімната, типу для дитини, напевно. Але
Одразу музичка включається автоматично. Слышиш?
тут цілодобово працює кондиціонер, є запах, щоб, ну, такий приємний запах, знаєте, як в нових машинах або в будинках.
І все вже обладнано, дуже багато меблів стоїть, тому що м- ці Lennar, да, компанія, вони хочуть створити таку атмосферу, щоб ви вже відчували, ніби ви тут проживаєте. Тобто, якщо ви голі стіни, то ви не уявляли себе тут, а тут ти так бачиш, що все так гарненько може бути, і одразу ж з'являється бажання тут жити.
Ну, якщо б тут були голі стіни,
Я, до речі, раніше хотіла там двоповерховий будинок, три поверхи, ліфт, а зараз хочу один поверх і все. Це дуже зручно.
ну так, да, це круто, один поверх. Давай, тут ще одна кімнатка.
Ось для дитинки маленької.
Ну, звісно, ви можете модифікувати, як ви хочете.
Але дуже прикольна ідея.
Просто, да.
Я, до речі, жодного разу не бачила в модельних будинках кімнату для новороджених.
Але кімнати не дуже великі. Ми не брали з собою якось поміряти, але, наприклад, ну, грубо кажучи, раз, ну, там, може чотири метри, три з половиною, ось так.
Ну, котик, це нормальна кімната. В тебе більша кімната була в Павлограді?
Не знаю, напевно.
Ну, скажи, ні. Ні, така сама.
Ну.
А дивись, гардеробна тепер тут вже не шафа, а гардеробна, тому що можна зайти. Тут багато місця.
Поїхали далі.
Ну, а тут туалет для перших трьох кімнат, грубо кажучи. Все те, те саме, що в нас. Ну,
Зручно, що два рукомийники, є розетки. До речі, розеток постійно багато. Блін, тут тупо так, така сама ванна, як у нас, така сама оця поличка.
ну це, це стандарт, але, звісно, ви можете доплатити кошти і зробити більш кращі матеріали тощо.
Все так само, як і у нас.
Пішли далі.
Оце також гарно.
Так. Ну, це, напевно, вихід до гаражу. А, ні, ми тут зайшли, все вірно, да.
А ми, а ми хіба ж не звідси заходили? Бачите, який будинок, що вже заплуталися, де тут?
Да, точно.
Ось тут десь вихід до гаражу.
Так, пральня, сушильна і тут гараж, так, все вірно.
Да, ось тут на першому поверсі, тут буде гараж.
Угу. Зручно, що воно в куточку, так.
Ну, думаю, він закритий, я не буду показувати. Ось тут встановлюється сушильна і пральна машина. Ми заходимо в найголовнішу, найулюбленішу кімнату, принаймні нашу з Марком, тому що ми в своєму будинку проводимо там більшість часу. Ця кімната називається Living Room. Хто дивиться огляд, може, перший раз, або може хтось не знав цю інформацію, але Living Room – це основна така велика кімната, яка розділена на три зони. Зона там, де ви можете обідати, вечеряти, тобто там їсти. Далі зона, де ви можете відпочивати, це, як правило, там диван, телевізор і так далі. І зона кухні, там ви можете готувати і можете також на острівцьом, на острівку цьому сидіти, наприклад, поки хтось готує, спілкуватися. Це дуже зручно. І ця кімната, living room, вона ніколи не враховується в загальну кількість кімнат будинку. Тобто в Америці так прийнято, що якщо ви бачите, наприклад, що будинок з трьома кімнатами, по факту для нас це означає, що буде чотири кімнати. Дуже люблю, коли кухні білі, білосніжні. За ними так легше доглядати, одразу бачиш, що щось, наприклад, якась краплинка десь, витер і все, воно чистеньке завжди. О, дивись, у нас були такі кружки, пам'ятаєш?
Це декор тобі приклеїли.
Але вони їх, вони їх приклеїли. Ніфіга собі, смішно.
Ну, десь на Wayfair замовляли.
Ну да, це.
Духовка від Samsung, тобто це все входить вже в вартість будинку. Холодильник, микрохвильова піч, водонагрівач.
До речі, ось цей забудовник Lennar, але ну, ми бачимо дуже багато схожого з нашим будинком, але саме техніка від іншої компанії. У нас зовсім інша піч, у нас зовсім інша микрохвильовка.
Ну, яка різниця, ну? Ми тут третій рік живемо, тут.
Ну, але в нашій печі у нас тут є така поверхня там, для біфштексів, для панкейків, така рівна.
Це можна поміняти.
Ну, можна поміняти, але он, і комфорка ж у нас, а, ну, комфорку можна поміняти. Ну, але все ж таки ми завжди бачили одні й ті самі е, одну і ту саму техніку у всіх будинках від Lennar, а зараз ми побачили інше. Може, вони заключили контракт з Samsung. Відкриваємо холодильник. Широкий, великий.
Ну, ось.
І це морозилка.
Це типу тачскрін.
О, прикольно, це
Додаєш, типу, хочеш там, треба молоко купити, тощо, тощо.
екранчик такий.
Додати, все. Дуже класно, що велика, це як у нас шафа, да.
Кладова, да? Там, де можете зберігати там крупи різні, приправи. Блін, я вже хочу велику кладову. У нас маленька, у нас вона така заставлена. Ну, дуже приємно, що тобі сказати? Давай ще подивимося, чи це все.
Ну, я master bedroom.
Ні. А де найголовніша кімната для нас з тобою?
Ось коли. Да, да.
Заходила в нашу кімнату.
Ну, я, мені не подобається цей будинок.
Почему?
Почему?
Почему? Ну, чого тобі не подобається?
Не знаю, не можу пояснити.
Нема такого відчуття, що твоя? Мені подобається.
Ну, плюс-мінус те саме, але на, на одному поверсі.
Ну, да.
Не дивлячись на те, що по квадратурі він більший, але не відчувається. Я не знаю чому.
Ну, не знаю, мені здається, що тут більше навпаки простору. Оце у нас кімната. Дивись, яка широка ванна. Вона дійсно дуже широка. Ось моя рука, вона вдвічі ширша за звичайну.
Угу. Да, сама ванна кімната дуже-дуже велика.
І мені, знаєш, що здається, що ти хоч одного разу в житті лежав в ванні е, з такими з простягнутими ногами?
Ні. Дивись, тобто тут кімната, ванна, така сама, як дитяча, грубо кажучи, два моїх обхвати рук.
Дуже велика, да. І, ну, душова кабіна, і ванна.
Тобто сюди можна поселити ще одну дитину.
Ну,
Доглядати за цим дзеркалом не дуже зручно.
ну дивіться, як <laughs> ми, в принципі, вже звикли, да, що нема дверей. Тобто, от, уявіть, ми з Марком спимо, я прокинулася, хочу прийняти ванну, приймаю ванну, ну тут, от, ладно, там <laughs> хтось за вікном може побачити, ну то ладно. Я приймаю ванну, але я не можу закритися від Марка, щоб він мене не бачив, щоб йому не заважало, що я тут щось роблю, і він далі спав. Якось це, не знаю, трохи не продумано. І ми, наприклад, в нашій, в нашому сімейному житті, якщо потрібно комусь прийняти ванну, ми йдемо в іншу ванну, якщо хтось спить. Тобто не та, що в нас в master bedroom. Це у нас туалет. Ну і гардеробна. До речі, халатики так собі, могли би білі повісити.
Я зрозумів, що мені не подобається. Перше, це маленький backyard, який ти ще не, не, не бачила.
А ти вже побачив?
Да, друге, це, ну, саме розташування цих кімнат. Вони якось, ну, не- неправильно це, це, цей space, якби
Розташовані ми.
Е, побудували ці кімнати. Мені не подобається.
А подобається, що нема е, сходинок на другий поверх? По-моєму, прикольно.
Да, да, так, да, перший поверх, це круто.
І так от робот-пилісос запустив, <laughs> і все. Він...
Ходімо останній backyard подивимось.
Ходімо дивитися backyard.
Backyard маленький. А, вони зачинили?
Зачинено? Ну, не відкривай, добре.
Дивно. Зазвичай завжди вони відчиняють. Але тут, бачиш, він дуже маленький, тут навіть нема чого дивитись.
Ну, цей backyard більший за наш, сто відсотків.
Більше, ну.
Але, а, знаєш, що я тобі скажу? Оці кущі, наприклад, якщо б ми були там owner ами цього будинку і у нас були б гроші на landscaping, можна було б прибрати, тобто збільшити, а, мабуть, м, площу замість цих кущів, там зробити газончик якийсь.
Ну, ось тут, типу, бетон залитий зліва, ні?
Бо вони там під наклоном, під нахилом.
Ну, коротше, такий в Техасі десь там тисяч триста коштував. Тут це сімсот п'ятдесят вісімсот п'ятдесят десь такий, да?
Да, ціна. Угу.
Діапазон. Навіть більше, навіть вісімсот п'ятдесят плюс.
Що нам заважає переїхати до Техасу? Скажи, будь ласка.
По-перше, ми там ще не були. Ми були в Аризоні, ми були в Аризоні.
Може, нам не сподобається? Було дуже спекотно.
Ми, можливо, з'їздимо в Техас на пару, пару днів. Там є свої плюси, є мінуси. Ну, питання роботи, питання клімату, питання всяких там катаклізм, там постійно, там то засуха, ну не засуха, то потопи якісь там, цілі міста, то якісь торнадо, то ще що.
А, до речі, може хтось дивиться нас з Техасу, напишіть, чи живете ви там в такому безпечному районі, скільки ви живете, чи стикалися ви з такими е, повенями чи ураганами.
Ось. Ну, в Техасі мільйони людей живуть. Ну, якщо там є якісь повені, вони не можуть відноситись до всього штату. Він дуже великий. Ти можеш десять годин по прямій їхати на машині і проїжджати Техас. Він неймовірно великий по території.
Напишіть тоді, за що ви любите Техас, чому ви там живете.
За ціни, звісно.
<laughs> А що там за податок?
Ну, ось на будинки податки дві, двічі більше, ніж в Каліфорнії, але і ціни двічі менше. Тобто, наприклад, мільйон доларів будинок в Каліфорнії, ти платиш, наприклад, один відсоток. Тобто там десять тисяч доларів в рік, наприклад. В Каліфорнії, ой, в Техасі такий самий будинок коштує півмільйона, тобто п'ятсот тисяч. Але ти платиш два відсотки. Тобто те на те майже виходить. Ті ж самі десять тисяч. Зрозуміло? В рік.
Угу.
Ось.
Ну, все одно, якщо порівняти всю суму, то набагато дешевше буде.
Ну, да, ну, зарплати менше, ніж в Каліфорнії, нема там таких національних парків, крутих, клімат, звісно, дуже, дуже вирішує. Тобто там триста днів на рік тебе кондьор працює, працює постійно.
І не, не так комфортно виходити на майданчик і прогулятись ввечері. Тобто в Каліфорнії тут дуже неймовірно крутий клімат, дуже багато чого є можливість відвідати, концерти тощо, парки національні, всякі хайки. Е, грубо кажучи, це, напевно, єдиний штат, де за декілька годин ти можеш і покататись на лижах, і там покупатись в холодному океані, і позасмагати в дуже теплому воді. Ну, тобто, неймовірна варіація всього, всього, що тільки можна уявити.
Ну, дуже різноманітний клімат Каліфорнії, я згодна.
До, до Гаваїв п'ять годин летіти. Ну, коротше, багато плюсів.
Ну, а з Техасу дві години чи три години, будь ласка, Мексика.
З Техасу класно до Мексики, да, да. Нам це сподобалось, до речі, ми нещодавно були проїздом.
Ну що, пішли?
Давай, телевізора.
Так. А зроби, як в американських фільмах, отак. Стіну продиряв.
Ну, звісно, вони всі з дерева, ось, і поверх гіпсокартон. Тобто, бачите, як все, все чутно. Але це норма, абсолютно.
Да.
Я нічого поганого в цьому не бачу.
Ну як тобі сказати? Як?
Ну, воно швидко фікситься.
<laughs> І швидко розлітається.
Так? Але збереже життя при катастрофі.
Землетрусом, да? Угу. Якщо вам сподобався огляд цього будинку, будь ласка, поставте вподобайку цьому випуску. Будемо робити частіше огляди різних модельних будиночків в Каліфорнії.